На останніх міжнародних виставках ландшафтного дизайну в Європі туя була визнана наймоднішою та найпопулярнішою декоративною хвойною культурою. Така оцінка не випадкова, адже туя з її різнокольоровою, смарагдовою, яскраво-салатовою, золотою, синьою, блакитною хвоєю, яка змінює свій відтінок протягом року, здатна прикрасити будь-яку ділянку. Цей вічнозелений кущ або дерево з родини кипарисових дуже непримхливий, має високу морозостійкість до мінус сорока градусів і практично не уражається шкідниками та хворобами. Хвоя туї очищає повітря від газів та шкідливих викидів, тому її часто використовують у живих огорожах і саджають вуздовж автомагістралей та залізниць. Але й у одиночних посадках вона виглядає дуже декоративно, оживляючи дизайн будь-якого саду, особливо в осінньо-зимовий період. Існує багато різних видів туї, але для північних регіонів найкраще підійти туя західна, найневибагливіша, морозостійка і досить компактна, висота дерев від трьох до шести метрів. Про історію окультурення туї, її різновиди, корисні властивості, посадку та подальший догляд за нею ви можете дізнати з наших статей. Перш ніж розповісти про догляд за тією восени, нагадаю вам деякі важливі біологічні особливості цієї культури, які потрібно враховувати при її вирощуванні. Туя довгожитель. На одному місці вона ростиме і радуватиме своєю красою більше ста п'ятдесяти років. Вибираючи місце для посадки, пам'ятайте, що рослина не терпить прямих сонячних променів. Її ніжна хвоя може швидко підгорити на відкритому сонці. Найкраще її підійде розсіяна напівтінь. Ґрунт для туї потрібний легкий, пухкий, родючий, слабокислий, ер ен шість цілих дві десятих – шість цілих п'ять десятих. Якщо ви плануєте навесні посадити туї на своїй ділянці, то зараз підготуйте для цього місце. Перекопіть землю, вносячи під перекопування по два відра компосту, або гною, листової землі та піску на один квадратний метр площі. Туя не зростання на затоплюваних низинах, там її потрібно садити на штучні пагорби висотою та діаметром вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Осінь – важливий період у житті туї. Саме в цю годину її потрібно правильно підготувати до майбутньої зими. Полив. Якщо осінь була сухою та спекотною, то її потрібно регулярно поливати, раз на десять днів по сорок літрів під кожну рослину, і зволожувати її хвою за допомогою дрібнодисперсного дощування, або вранці, або ввечері. У дощову осінь поливи рослинам не потрібні. Підживлення. У жовті підгодять туї готуємо мінеральним комплексом для осіннього підживлення хвойних культур. При цьому дотримуйтеся дозування, вказаного на упаковці.
Добриво вносить під осіннє перекопування пристовбурних кіл, щоб добре закласти його в ґрунт. Після цього рослини добре полийте і замульчуйте пристовбурні кола сухим листям або соломою кулею шість-сім сантиметрів. Формування. Хвоя туї дуже пластична. Її можна надати будь-яку форму. Однак вона вже закладена для шкірного виду та сорту конусоподібна, пірамідальна, колонновидна або куляста. Тому основна обрізка туї санітарна. Вона зводитися до видалення сухих, старих, загущених та слабких пагонів. Якщо туї ростуть у вас у вигляді живої огорожі, то акуратно вирівняйте шкірну рослину, підрізаючи гілки, що вибиваються за загальну лінію живої стіни. Торчачі гілочки надають рослинам неохайний вигляд. Обрізати потрібно потрохи і дуже обережно, враховуючи повільне зростання культури. Восени обрізку проводьте в суху погоду при температурі повітря вище плюс шести градусів, інакше ранки на корі рослин довго не загоюватимуться, як і у багатьох інших хвойних культур. Якщо ви хочете, щоб ваші туї росли в ширину, обріжте верхівки до висоти два-два з половиною метри. Такі рослини виглядають дуже цікаво та привабливо. Багато відомих дизайнерів, використовуючи туї у своїх композиціях, надають їм спіральну, кулясту або довільну, топіарна обрізка, форми. Обрізку туї починайте лише на п'ятий-шостий рік після посадки, враховуючи її повільне зростання. Укриття на зиму. Воно обов'язково як для молодих, так і для дорослих рослин. Маленькі туї рекомендую накрити п'ятилітровими пляшками, обрізавши верх разом з горлечками і накривши рослину, як ковпаком. Приствольні кола замульчуйте сухим листям кулею тридцять сантиметрів, а зверху укладіть на них одну кулю лапника. Також можна вкрити пристовбурні кола, а молоді рослини повністю закрити ялиновим гіллям. Дорослі рослини на зиму акуратно обемотайте подвійною кулею мішковини, не стягуючи їх надто сильно. Зверху зафіксуйте мішковину м'якою мотузкою. Приствольні кола замульчуйте сухим листям листяних дерев, клен, липа, береза тощо, кулею сорок сантиметрів, а зверху у два шари укладіть ялиновий лапник голками вгору. Для захисту рослин від холодних зимових вітрів встановіть поряд з ними захисні екрани, пліти, дерев'яні щити. Ми детально розглянули догляд за туєю восени. На завершення представляю вам найкращі сорти туї західної з нашої унікальної колекції хвойних культур. Туя західна. Вудварді, Колумна, Смарагд, Мішка Теді.